Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Відбулися матчі відповіді Ліги чемпіонів УЄФА. Олександр Зінченко створив диво у матчі Реал Мадрид – Арсенал. Артем Довбик негайно покидає Рому та переходить в топ-клуб. Динамо Київ вирішило долю своєї легенди Андрія Ярмоленка. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Динамо Київ готується до нового сезону з перевіреними кадрами. Клуб планує продовжити контракти з трьома досвідченими гравцями, які мають статус легенди команди. Як повідомляє офіційний сайт «Динамо», клуб продовжив контракт зі своїм капітаном Віталієм Буяльським на 2 роки. Окрім того, існує велика ймовірність, що на один рік продовжить контракт і захисник Олександр Караваєв. Причиною цього є проблемна ситуація з правим флангом оборони. Через регулярні травми Тимчика клуб не має стабільного виконавця на цій позиції. Крім того, за словами журналіста Ігоря Циганика, «Динамо» не планує серйозної трансферної активності найближчим літом і не розраховує на легіонерів, тож ставка робиться на внутрішні резерви. У цьому контексті клуб також хоче залишити в команді і свого ветерана Андрія Ярмоленка. Переговори з 35-річним вінгером вже розпочалися, і Ігор Суркіс нібито готує для нього новий контракт до літа 2026 року. Таке рішення київського клубу викликає неоднозначну реакцію. Складається враження, що «Динамо» продовжує жити спогадами про минулі досягнення. Схожа ситуація вже була у 2016 році, коли після чемпіонства команда не отримала якісного підсилення, а внутрішні резерви не змогли забезпечити стабільність результатів. У підсумку був серйозний спад у грі. Те ж саме може відбутися і після цього сезону, якщо «Динамо» виграє УПЛ. Буяльський, Караваєв, попри їхню відданість та досвід, навряд чи зможуть забезпечити команді необхідний рівень саме у Єврокубках. Їхній потенціал майже вичерпано, і ці гравці вже не додають у розвитку. Продовження з ними контрактів могло б бути виправданим у контексті ротації, якщо б вони грали тільки в УПЛ. Однак якщо клуб розглядає їх як ключових гравців на Лігу чемпіонів, то це дуже сумнівне рішення і викликає тривогу щодо амбіцій «Динамо» на наступний сезон. Щодо Ярмоленка ситуація трохи інша, його досвід може стати опорою для молоді. Але на позицію вінгера потрібна ще одна якісна опція, адже ні Волошин, ні Брагаро поки не виправдовують очікувань. Отже, якщо «Динамо» не змінить курс і не вийде на трансферний ринок, то команду може чекати великі труднощі в наступному сезоні. Друзі, як ви думаєте, чи варто «Динамо» продовжувати контракти з Караваєвим і Ярмоленком? Чи час робити ставку на молодь? Напишіть свою думку в коментарях. А перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом.
Рома готова продати Артема Довбика, українець на прицілі туринського Ювентуса. Як повідомляє італійське видання «Іль Месагеро», український форвард Артем Довбик може залишити Рому вже після завершення нинішнього сезону. Хоча статистика нападника виглядає доволі пристойно, Артем забив аж 16 голів. Тим не менш, у клубі все рівно не задоволені його виступами у матчах проти топ-суперників. Керівництво римлян вважає, що від нападника потрібно більше рішучості та впливу у великих іграх. Відзначимо, що на Довбика вже націлився туринський Ювентус, який готовий заплатити за українця 50 мільйонів євро. Туринці розглядають його як одного з головних пріоритетів на найближче трансферне вікно. Якщо угода відбудеться, то Рома планує підписати заміну. Серед кандидатів називають Лоренцо Луку з Удінезе або грузинського нападника Ліона Жоржа Мікаутадзе. Критика на адресу Довбика в Італії останнім часом звучить усе голосніше. Хоча не вся вона обґрунтована. Дійсно, Артему потрібно покращувати гру на другому поверсі. Він виграє лише близько 20% верхових єдиноборств, і це виглядає дуже слабко для форварда його типу. Але в інших аспектах українець дуже корисний. Він чудово грає корпусом, вміє притримати м'яч, асистувати партнерам і має чудове гольове чуття. Цього сезону Довбик вже забив 16 голів, і це без урахування пенальті, які він регулярно виконував у Жироні. Тож критика, яка лунає в Римі, здається перебільшеною. А тому, якщо Рома не бачить потенціалу в українцеві, то Ювентус з радістю скористається цим шансом та забере Артема до свого клубу. Тим паче в Ювентусі більш якісніші партнери, і Довбик може забивати там ще більше. Друзі, якщо вважаєте, що Довбику краще покинути Рому, то поставте лайк цьому відео. Стала відома зарплата президента УАФ Андрія Шевченко. Журналіст Ігор Бурбас оприлюднив деталі щодо фінансової винагороди Андрія Шевченка під час його роботи головним тренером національної збірної України. Згідно з його інформацією, загальна сума, яку отримав Шевченко, разом із податками перевищила 12 мільйонів євро. Окрім основної зарплати, були ще й великі премії за перемоги та чималі бонуси за вихід на євро. Третину цих бонусів тренер щедро передавав штабу, після чого сам розподіляв кошти серед колег. У підсумку за 5 років роботи на чолі збірної Шевченко заробив орієнтовно 15 мільйонів євро, і це лише офіційні дані. Бурбас назвав таку суму космічною. Відзначимо, що офіційної інформації про нинішню зарплату Шевченка як президента УАФ наразі немає. Але журналісти не виключають, що вона може бути ще вищою, ніж у часи, коли він тренував національну команду. Якщо розділити зароблені 15 мільйонів на 5 років, то виходить близько 3 мільйонів євро на рік. Це більше, ніж отримує нинішній наставник збірної Сергій Ребров. Так, збірна при Шевченко демонструвала цікавішу гру, ніж зараз. Однак питання в іншому: чи виправдано в бідній країні платити такі суми? За ці гроші можна було б запросити тренера європейського топ-рівня або вкласти кошти у довгостроковий розвиток футболу, наприклад, побудувати дитячі академії, тренувальні бази, майданчики чи криті арени, так звані манежі.
Ба більше, ця ситуація нагадує про старі схеми. За часів Павелка, коли Шевченко отримав таку зарплату, у федерації сиділи ще й почесні віце-президенти, які також отримували мільйони і фактично не брали участі у реальній роботі. Здається, зараз змінилося лише прізвища, а принципи залишилися незмінними. На жаль, корупційна атмосфера в українському футболі досі не подолана. Друзі, як ви вважаєте, чи виправдані такі зарплати наших чиновників та тренерів? Та як, на вашу думку, краще використати ці гроші? Напишіть вашу думку в коментарях до цього відео. Відбулися усі матчі чвертьфіналу Ліги Чемпіонів. Напередодні Барселона та ПСЖ, які хоч і програли матч відповіді в ЛЧ, все рівно вийшли до півфіналу. А 16 квітня пройшли ще два матчі ЛЧ. Реал Мадрид українця Андрія Луніна на Сантьяго Бернабеу приймав Арсенал Олександра Зінченка. Перша гра завершилася на користь Арсеналу з рахунком 3-0, але в Мадриді усі очікували на камбек команди Анчелотті. Але цього не вийшло. Реал вдома згорів Арсеналу 1-2 і вилетів з Ліги Чемпіонів. Після матчу наставник Реалу Карло Анчелотті поскаржився на головних арбітрів зустрічі. Італієць вважає, що Реал повинен був бити пенальті в першому таймі, і судді просто обікрали мадридців. Якби Реал забив перший гол, то далі все могло б змінитися, але нам не дали цей пенальті, заявив Карло Анчелотті. Відзначимо, що наш голкіпер Андрій Лунін так і не вийшов на поле. В основі мадридців грав Тібо Куртуа. А от півзахисник Олександр Зінченко створив справжнє диво та неочікувано вийшов на заміну у матчі Ліги Чемпіонів. Українець на 95-й хвилині замінив героя двобою Деклана Райса та вніс свій вклад у перемогу лондонської команди. Відзначимо, що Арсенал вперше сезону 2008-2009 вийшов у півфінал Ліги Чемпіонів. Зараз команда Артети по версії суперкомп'ютеру є головним фаворитом цієї Ліги Чемпіонів. Відзначимо, що в іншому матчі середи Інтер на Сан-Сіро зіграв нічию з Баварією з рахунком 2-2 і завдяки перемозі в першій грі з рахунком 2-1 зумів вийти далі. Таким чином визначилися усі півфінальні матчі Ліги Чемпіонів. У півфіналі Арсенал зіграє з ПСЖ, а Барселона з Інтером. Перші поєдинки пройдуть 29 та 30 квітня, матчі відповіді 6 і 7 травня. Друзі, як ви думаєте, хто виграє Лігу Чемпіонів цього сезону? Арсенал чи Барселона? Напишіть вашу думку в коментарях до цього відео. А також поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!